Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS Футбол, футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, двадцять четвертий тур, субота, тринадцяте квітня. Перший за регламентом матч в цей суботній ігровий день запланований матч Оболонь-Минай. Згідно розкладу, початок гри тринадцята нуль нуль за київським часом. Обговорюємо у цьому відео цей матч. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже круто, а для мене це дуже важливо. Повірте. Вподобайки, коменти, репости – це найкращі наші друзі. Не забуваємо. Отже, що можна чекати від цієї зустрічі? Що тут можна планувати, передбачати і тим більше прогнозувати? Розглянемо турнірний стан на сьогоднішній день. Ну, по-перше, треба відзначити, що е, і у клуба Минай, і у Оболоні є по одному матчу ще в запасі. Це перше. Тому що за двадцять три тури було проведено лише по двадцять два матчі клубами. Е, становище у Оболоні трішечки краще, ніж у Миная. А я би сказав, Минай на сьогодні, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і Оболонь. Ось ці три клуби, ну, досить в незавидному такому становищі перебуває, перебувають, е, якщо не сказати гірше. Рівненський Верес і то почав уже потрішечки витягувати сам себе, ну, майже, да, так як я показав, з небезпечної зони. Адже дивлюсь, у Миная і у Оболоні, ну, по втраченим хіба що ще Металіст, так як я і сказав, може приєднатися до цих клубів. І от якраз таки більше, ніж Минай, пропускає лише Металіст. Тобто зустрічаються, ну так можна назвати, невдахи цього сезону. І якщо у Оболоні бодай хоч якісь іще нагоди й шанси є, вийти з небезпечної зони, то у Миная їх стає все менше і менше. І тому ось у ці уже майже останні матчі, я би сказав, якщо хочете залишатися у прем'єр-лізі, треба щось робити. І я думаю, Минай, якщо хоча б десь там за хмарками іще й і мріють залишитися, то повинно це робити ось прямо сьогодні. Прямо у цю суботу. І я більше ніж впевнений, друзі, ну не знаю, як Оболонь, скоріш всього, але те, що Минай заб'є у цьому матчі, я навіть і не маю сумніву, тому що Оболонь ще, як ото кажуть, не шатко, не валко, можуть трошки себе врятувати е, і без цього матчу. А Минай, якщо втрачає тут бали, якщо взагалі не забиває, ну тоді, ну, про що можна тоді говорити, якщо Минай навіть бодай одного гола не зможе забити? Неважливо, дома, на виїзді, вже нема значення. Вже треба діяти, як я казав і повторюсь ще раз, сьогодні і іменно зараз. Тому я у цьому матчі, друзі, прогнозую і заряджаю на гол Миная. Індивідуальний тотал Миная більше нуль п'ять. Коефіцієнт один шістдесят шість. Скріншот по моєму прогнозу перед матчем, за декілька годин навіть до початку матчу. Я так думаю, зранку вже в суботу ви вже зможете його бачити у телеграм-каналі. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Хто ще не підписаний на наш телеграм-канал, підписуйтесь. Ви будете навіть раніше бачити мої прогнози в телеграм-каналі, ніж тут на Ютубі. І будете заощаджувати свій особистий час. Я би так і зробив на вашому місці. Але хто не проти послухати і подивитись на мене тут, то я завжди радий. Тим більше тут ми можемо в коментарях поспілкуватись з вами. Пишіть, буду чекати на ваші коменти. Можливо, ви зі мною не згодні. Можливо, ви вважаєте, що Минай не заб'є у цьому матчі. Пишіть, я буду чекати на ваші коменти, друзі. Дуже цікава ваша думка, дуже цікаво узнати ваш варіант прогнозу на матч Оболонь-Минай. Буду чекати. Не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, антивподобайки, те, що я заслуговую, те мені і поставте ось тут. Розповідайте про наш канал своїм друзям, знайомим, близьким людям. Буде чудово, якщо наша е, велика родина MASTER CLASS і надалі буде зростати. І це все завдяки вам, друзі, завдяки вашій активності і підтримці. І ось у ці нелегкі часи для нашої країни ви тільки дивіться, що робить цей фашистський диктатор Путлер. Він просто знищує нашу інфраструктуру, якщо в цілому сказати, і у тому числі нашу енергосистему. Це просто без болю не можна про це говорити. Тому я ось у ці не те, що нелегкі, а занадто важкі часи для нашої країни я бажаю кожному з нас, бажаю всій нашій ненці Україні скорішої перемоги. Щоби повернулись наші хлопці і дівчата, щоби не гинули більше. Нам не треба чужої землі. Нам потрібна своя ріднесенька українська земля. Я бажаю ще раз і ще тисячу раз буду бажати і надіятись, як і кожен із вас, на скорішу перемогу. А також бажаю вам всім міцного здоров'я, витримки, мирного неба, любові, щастя, добра, успіхів, удачі. Слава Україні! Героям слава! Слава Зе Се У і смерть клятим ворогам! До зустрічі! Не втрачати оптимізму, друзі! І все буде Україна!